Вітаю любителів Бакуган! І сьогодні у нас буде відос про японських бакуганів. Вибачаюся, що тут все по-інакшому записується, звук, камера, світло і так далі, але тим не менш, приємного перегляду. Отож, це є мій кейс із усіма моїми японськими бакуганами. Давайте відкриємо її. І ось усе це багатство, яке у мене є. І зліва у нас бакугани у оригінальних стихіях, і справа, скажімо так, їх варіації у різних стихіях. Я не знаю, чи вам таке зайде, але напишіть у коментарях, чи сподобалися би вам відоси про конкретного бакугана у різних стихіях. Тобто, наприклад, от візьмемо Крос Драго, він в мене є в двох варіаціях, і я би міг зробити, наприклад, відос про Крос Драго, от, два бакугана, або, наприклад, МК2, і показати всі варіації МК2, котрі у мене є. От, і давайте перейдемо до кожного із них. І так, перший бакуган у нас це є Крос Драго. Ось так він виглядає у сфері. У японських бакуганів у них завжди є помітка MG, але у мого вона стерлася, тому що в мене цей бакуган уже досить довго. І давайте його розкриємо і подивимося, як він виглядає. Цей бакуган вважається спін-бакуганом. І з додаткових деталей у нього є, розкриваються ноги, роги і ніби все. А, і ще хвіст. От так виглядає цей бакуган. Давайте я його вам поближче покажу. Досить красивий бакуган. Правда, не знаю, чи всім зайде такий його вигляд, але мені суто подобається. Може бути деколи проблема його закрити, тому що в нього тут є оцей механізм, коли він крутиться, і коли ви його складаєте, то оце от нижнє крило, яке відповідає за всі ці коліщатки, котрі його крутять. Оце нижнє крило, воно може деколи заїдати, ну це не у всіх так, але така штука присутня, тому там. У нього, зараз я гляну, де у нього G? У нього 540 G. От. І давайте я вам покажу його даркусну версію. Вона в мене теж присутня, а його відставимо у бік. І так, Darkus Cross Dragon.
Ось так він виглядає. Я не знаю, чи камера передасть нормально його вигляд, але він має чорний і фіолетовий колір, і також це ще таким червоним. Тут теж помітка MG вже трохи стирається, тому що теж бакуган у мене досить давно. І ось ця версія, вона крутиться набагато краще, ніж попередня. Ну, з функціоналу тут все те саме. Ноги, хвіст, роги. У цього бакугана рівно 500 G. Японські бакугани, вони не є настільки такими сильними, як би хотілося. А це пов'язано із специфікою японського геймплею. Знову ж таки, вибачаюся за світло, тому що бакуган досить таки темний і важко, камера важко його передає, але вживу він виглядає, ну, досить, досить круто. Ось. От такий Крос Драго. Далі давайте перейдемо до легендарного бакугана, котрого свого часу було досить важко дістати. Це є усім відомий МК2 Геліос, Pyrus Helios МК2. Ось так він виглядає. Це найбазовіша версія, котра може тільки бути. Їх існує досить багато. Є навіть такий Геліос, на котрого можна поставити Battle Gear. Тут чітко видно цю позначку MG. Ну, давайте. Не знаю, вдасться запустити його, не вдасться. О, вдасться. Ось так виглядає Helios МК2. З додаткових деталей у нього є ноги. Оці от підзакрилки, я не знаю, як воно правильно називається, але все ж. Також розкривається рот і ріг. І ось так він виглядає у розкритому стані. Зараз я підрівняю. Ось так він виглядає. Теж досить і досить крутий бакуган. Свого часу його було нереально дістати, тому що він був досить і досить дорогим. Зараз уже є можливість такого придбати. От. Дуже крутий бакуган. У нього 540 G. Я вам G-сили не буду так показувати, тому що на камері це важко передається, а з моїм <laughs> божественним освітленням це ще той челендж, але так. Ось такий от Геліос. Ставимо його сюди. І наступний бакуган у нас буде теж Геліос МК2, але уже Даркусний. Тому давайте поставимо Даркус реактор. Ось такий Геліос. Мені здається, я на нього. Я на нього робив огляд на каналі.
В принципі, можна буде зробити окремий відос. Ще один відос про МК2, як я і казав. От. І так, попробуємо теж його запустити, правда. А, ні. Не знаю, кожен раз, коли я їх запускаю не на камері, вони так класно не відкриваються чомусь. Не знаю, з чим це пов'язано. От такий МК2. Також додатково розкриваються ноги, закрилки і ріг і рот. Якщо порівнювати цього МК2, знову ж таки кажу, я не знаю, як камера передасть. Ну, я сподіваюся, його буде нормально видно, ось. Він промальований набагато краще, ніж Пайрусний МК2, тому що, по-перше, він в Даркусі виконаний, по-друге, кольори, як мені здається, виконані в стилі Gundelian Invaders, це Бакуган, ну, це третій сезон Бакуганів. От, і, як ми бачимо, в нього є от зелені такі елементи, червоні, синій, <laughs> хотів сказати візор, синє око, і тут ще у нього ніби такі, як, ну як це назвати, такий окуляр, я не знаю. Ну, в аніме він мав щось подібне, як в Термінатора, то такий червоне око, а тут воно виконано в такому от золотому і синьому оформленні, тому та. От. Також тут промальовані всі ці закрилки, накрилки. Я, чесно, я не знаю, поняття не маю, як воно називається. Отут краще видно, бачите, тут зелені такі елементи. І G-сила у нього отут видно, тому що тут є контраст білого і чорного, у нього 520 G. В Даркусі, от саме в такому виконанні, він мені подобається набагато більше, ніж базова версія. Ну, це кажу, це суто, що кому подобається, той такий і збирає. Так, наступний бакуган, це у нас. Ого, це буде цікаво. Це буде цікаво. Я думаю, по стихії ви вже здогадуєтеся, хто це. Це є Аквас Мінкс Ельфін. Її канон стихія, MG, Аквас. Це є базова версія, це не аніме колор, тому та. З додаткових деталей у нас є ноги. Також в неї тут такі ніби як косички, я чесно не знаю. Ну, в аніме це було щось аля її волосся чи косичок, ну, типу того. От, і ось так вона виглядає. Давайте я її вам отак покажу, щоб вам було краще її Видно. По кольору в неї є такі, я не знаю, який колір це є, оці от, ну, салатові ноги, типу того. У неї рівно, не знаю, буде видно, не буде. У неї рівно 500 G. Також у неї чорні очі. І салатові елементи, от тут є така жабка, от, то тут теж воно все так промальовано досить красиво. І отакі от в неї, ну, в цієї жабки фіолетові теж елементи, такі фіолетові очі. Досить прикольний бакуган. Мені вона в серіалі, ну, в аніме подобалась, не знаю, деколи люди казали, що вона їх бісить. Не знаю, мені вона досить подобається. І її проста версія, тобто просто чого зразу Пайрус, Аквас Ельфін, і її еволюція Мінкс Ельфін. Ви думали, в мене вона є одну тільки в Аквасі? <laughs> Ну-ну-ну. <laughs> Ви що? Я був би не я, якби я мав їх в декількох варіаціях. Я думаю, по Крос-Драго і по Геліосам ви розумієте, що я якби там. Давайте перейдемо до Даркуса, тому що в мене є Даркус. <clears throat> І так, Даркусна версія. По функціоналу, ну, усе те саме. Тобто ноги, косички і все. Тут більше таких додаткових деталей нема. Даркусова варіація, вона має таке жовте сердечко, фіолетові елементи, фіолетові ноги, срібні оці теж косички і жабка чорна із фіолетовими елементами, але очі жовті. От. Теж я не знаю, як на світлі її буде видно. От. В принципі. Та, отак от вона виглядає. Теж досить і досить красива у Даркусі. Прям. Ну, я кажу, мені сам вигляд її подобається, тому вона в любій стихії дуже красива, тому. Та. Щоб ви розуміли, всі ці бакугани, вони в своїх, ну, скажімо так, природних стихіях, тобто тут кастомів немає, тут все оригінал. Так, наступна версія Minx Elfin у нас іде в Пайрусі. От. Теж колір MG. Додаткові елементи — це ноги. Що їх зможу відкрити.
Косички, і одна досить хороша людина мені докастомила обличчя цієї Ельфін, тому що базове обличчя цієї Ельфін, воно було дуже поцарапане і якби та. От тут, якби це пайростихія, чорне таке сердечко. Із додаткових деталей всі ці елементи є тут сині, зелені очі і жовте обличчя. От. Отак вона виглядає. І, ну, я кажу, кожна із стихій мені подобається. Я не знаю, чи їх буде видно, не видно. Ну, якби теж на свій вибір, що кому подобається, той такого бакугана собі і колекціонує. Darkus Midnight Percival, або ні, Darkus Night Percival. Якщо що, поправте мене в коментарях, але та, ось такий бакуган. В Даркусі мені він подобається найбільше, тому що в Даркусі він, ну, як на мене, він найкрасивіше з них всіх виглядає. Теж MG. І він теж крутиться, це теж Vortex або Spin бакуган. Із додаткових елементів у нього присутні ноги. Також розкриваються ці от. Чекайте зараз. Розкриваються руки, також можна нагнути голову вниз, і тут ще є хвіст. Та, ось такий бакуган. Зараз я його постараюся зробити так, щоб ви його нормально бачили. Дуже-дуже, скажімо так, дуже складний по конструкції бакуган, але тим він мені і подобається, що у нього є дуже багато елементів у порівнянні із простим Персивалем. От. Дуже класний бакуган. От саме тим, що він дуже такий складний, він мені і подобається. О, тут якраз добре видно, 520G. Наступний бакуган у нас буде уже стихії Вентус. І він в мене є в двох варіаціях. Це є Вентус Майстер Інграм. Ось такий бакуган. Його досить добре видно, тому що він, ну, на камері він не є досить таки темним. Ось такий бакуган. Давайте його розкриємо. Ось так він виглядає. З додаткових елементів у нього є ноги і у нього є Тут є такий хвіст. Пізніше я вам розкажу, на що він. Ось такий бакуган. У нього. Зараз я подивлюся. У нього рівно 500 G. Сам Бакуган, він такий досить своєрідний, тому що перша еволюція це була вона, тобто це Інграм, це була вона, але після еволюції, ну якби оце друга його еволюція, це уже є він. От. Я маю обидві версії в канон стихіях, і мені обидва вони подобаються. Скажімо так, по дизайну тут уже більше чується, що він більше такий ніндзя, прям ніндзя, прям ніндзя. Тому що перша еволюція це суто був, ну якби, ну, бакуган-бакуган, а тут вже прям такий бойовий прям чел, який може кидати всякі сюрікени і робити подібний двіж. Тут обидві є стихії Вентус. Ну, обидві інсігнії. З елементів тут є от такі от чорні штуки, оцей пояс золотий, потім золоті і чорні елементи на ногах, червоні очі і така досить крута ніндзя-маска, чи це його таке обличчя. Ну, це зроблено в такому ніндзя стилі. От, і його, ну, можна так сказати, прикол в тому, що по аніме у нього є напарник, котрий називається, дай Бог, щоб я не переплутав його назву, він називається якось Shadow Wing. Якщо що, в коментарях мене поправте. І в чому прикол? Реальної його такої офіційної версії немає, але є 3D-файл із цим бакуганом. От, і я цього бакугана роздрукував, мені одна людина його закастомила, і в мене є ну, розміру B2 його фігурка, він теж складається у кульку, тобто він, ну так, аля робочий, але з моїми <laughs> криворукими руками я таки повністю його робочим не зміг зробити, але тим не менш, фігурка в мене його є, тому в разі чого зробити комбінацію із цим Інграмом можна. Теж, якщо вам зайде така тема, то дай Бог я колись да знімлю відос, де вони ну, разом комбінуються. І, до речі, оця штука, це спеціальний такий порт для з'єднання із Shadow Wing, от, він для того і є, він для того і слугує. Ну, Даркус моя друга така улюблена стихія, і тому так уже сталося, що в мене <laughs> більшість в Даркусі. От. Ну, тут теж нема про що говорити, тут додаткові деталі, це... Секунду, ноги. Значок MG. Розкриваємо і Теж є оцей от порт. Так, давайте я тут вам покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає. Тут у нас тут уже більше чорно-фіолетово-червоний, червоне таке виконання, ну, в стилі Даркусу. Скільки у нас є G? 500 чи ні, 520, от. І такі жовті очі, досить таки теж дуже круто виглядає, прям такий. От. Теж досить таки прикольний челік. Ну, тут немає що казати, теж круто виглядає, японець. Більше нічого в житті і не треба. Aquas Blast Еліко. Ось так він виглядає. Він виконаний в стилі "Слава Україні", <laughs> тобто такий жовто-синій колір, таке виконання. І давайте його розкриємо. Так, він трошечки вимахується, це було не по плану. Секунду. Ось. З додаткових елементів в нього розкриваються тут ноги. І от такий в нього гребінь, плюс, ну, це так, чисто варіативно, в нього розкриваються руки. І ось так він виглядає. Зараз я його вам детальніше покажу. Його теж досить добре видно, тому що він такий синьо-жовтий, срібно-червоний чел. У нього. А скільки у нього G, якщо я знайду? Ага, у нього 520, може, навіть на камері буде видно. Так, 520 G. Ось такий от Еліко. Як сказати, по дизайну він мені досить таки теж подобається, хоча я такий не є сильний його фанат, але сам дизайн, ну, щось в ньому є, щось в ньому є, досить він такий прикольний. І давайте я покажу його варіацію у Даркусі, і, в принципі, на відосі це буде все. В принципі, от такий от він у Даркусі, і він теж виконаний в такому чорно-фіолетово-червоному кольорі, котрий моя камера не може точно передати, тому що, ну, така варіація кольорів, їх досить важко зняти на камеру. Це треба по 300 ставити ліхтарів і освітлення, щоб він нормально був видний, ну, щоб його було нормально видно в камері. По функціоналу все те саме. Додаткові деталі — це руки, ноги і оцей от його гребінь, чи що це називається. Ну, оцей от такий у нього тризуб. Взагалі, з цими бакуганами можна робити меми, типу український прапор, тобто жовто-блакитний, і червоно-чорний. Я думаю, ви розумієте, в чому прикол. Виконаний він в такому, ну, як я і казав, такий фіолетово-чорно-червоний, такий зловісний стиль. У нього рівно 500 G. У нього рівно 500 G, ось такий бакуган. В принципі, та. Я не знаю, чи камера мені дозволить передати всю їхню красу. В принципі. Ні, не дозволить, тому що в мене якби стіл досить такий мініатюрний. Давайте я вам зверху так покажу. Ось вони. Давайте отак от. О. Ось вони, всі мої японські бакугани. Ну, я надіюся, що їх буде отак от більш-менш видно в кадрі. Отож, це в мене всі суто саме японські бакугани. З особливостей японських бакуганів, ті, що випускалися <laughs> суто в Японії, прикол в тому, що вони малі по G, тобто в них максимум може бути, ну, 500 G. Рідко коли я бачив, що були бакугани під 600 G, але таких треба пошукати. Ці суто 500, 520, 540. От, і в принципі, та на цьому все. Буду вдячний, якщо підтримаєте, поставите лайк на цьому відосі, і оце от все. Тому та всім дякую за перегляд, ставте <laughs> лайки, підписуйтеся на канал. Всі важливі там ссылки будуть внизу в описі, і до зустрічі!